Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» про те, як голосувала Bukovina та Україна, зокрема, на позачергових парламентських виборів, виборах, ми поговоримо із політичним аналітиком Святославом Вишинським. Доброго вечора тобі, Святославе.
Доброго вечора.
Ну, спершу можемо просто з тобою, як ти можеш узагальнити, так, як голосувала Bukovina та Україна взагалі? Ну, відзначають всі надзвичайно низьку явку, як ти думаєш, з цим, з чим пов'язано?
Низька явка, звичайно, це показова тенденція. Це говорить про те, що владі не довіряють, і це показово в тому сенсі, що люди не вірять у зміни, вони байдужі.
Ну так дивно, після Революції Гідності, після всього, що відбувається в країні, люди знову ж таки байдужі.
Низька явка. Були великі очікування, очевидно, на президента, на уряд, і більшість населення, очевидно, побачили, що ці очікування не виправдані, і вирішили, що ці вибори нічого принципового не змінять, тому вирішили проявити таку пасивність громадянську і не піти на ці вибори. Це, безперечно, дуже сумно. А в цілому, нібито пройшли вибори без особливих порушень, хоча їхні результати викликають у багатьох все-таки шок. От, і якщо навіть говорити, ну і не тільки по, по Буковині взагалі, але й по Україні, той відсоток, який набрав опозиційний блок, це фактично колишня партія регіонів, там від восьми до дев'яти відсотків їм малюють, це для багатьох має бути шоком, тому що для більшість політичних експертів взагалі говорили, що вони не пройдуть у парламент. Вони прийшли і не тільки того, в Донецькій, на так званих звільнених територіях Донецької і Луганської областей вони набрали тридцять п'ять відсотків, тобто практично ті ж самі відсотки, які вони набрали раніше. У звільненому Слов'янську вони перемогли, у звільненому Маріуполі, і ми можемо тільки уявити, якби був Донецьк, Луганськ звільнений, які би там були відсотки, тому що більшість жителів Донбасу проживає все-таки на тих окупованих територіях, і ми так само не рахуємо Автономну Республіку Крим, там так само були б відсотки. Якби ці території взяли участь у виборах, фактично партія регіонів під іншою назвою, під іншим брендом, з тими ж обличчями могла би набрати спокійно і двадцять відсотків, і двадцять п'ять відсотків, можливо, можливо би трошки поступилися, але в цілому вони би зайняли десь друге, можливо, навіть і третє місце. Ми не можемо цього прогнозувати. Це говорить про те, що у суспільстві не відбулося якісних змін. Відбувається, навпаки, ще більша поляризація. Одні люди хочуть змін, хочуть євроінтеграції, голосують за нові політичні сили, такі як «Самопоміч», «Громадянська позиція». Вони вже втомилися навіть від колишніх помаранчевих. А значна частина населення тих регіонів, які ми вважали, що вони достатньо вже українізувалися після всіх цих подій, вони й далі за інерцією голосують за комуністичну партію сім-вісім відсотків по Південному Сходу, Сильна Україна доволі високі показники, і той же самий опозиційний блок. Я до...
Ну, опозиційний блок, я тебе переб'ю, ну, найбільше здивував. Тобто люди навіть що не зважають на те, що їхній колишній лідер просто втік з країни, про ті золоті унітази, золоті батони.
Звичайно.
Тобто люди далі голосують за цю партію, за цих представників.
Мені розповідали з Донецької області, от, скажімо так, знайомі, які там побували, вони розмовляли з місцевими мешканцями, і психологія така: вони наші, вони свої, ми за них голосуємо. Да, ми знаємо, що вони бандити, так, ми знаємо, що вони обкра...
Хай нас обкрадають, але наші.
накралися. Янукович теж був нас, наш, але він кинув нас, відповідно, тепер ми його не поважаємо. А ці люди, вони наші. Тобто не відбулося змін у громадянській свідомості. Люди не голосують за цінності, люди не голосують за ідеї, і вони не голосують за майбутнє, вони голосують за своїх і чужих далі. І та сама ситуація багато в чому характеризує, ну, я думаю, і Західну Україну. Просто тут проголосували за інші сили, але теж за дуже схожою логікою. Свої, чужі там і так далі.
Ну, раз ми вже з тобою почали говорити про партії, хоча я спочатку хотіла, щоб ми говорили про Bukovina, але раз ми все-таки почали, то ми можемо зараз охарактеризувати дані, які маємо на цю годину. Бачимо, що, ну, ти можеш їх озвучити, так, та, бо вони є. Політична партія «Народний фронт», а також блок Петра Порошенка, десь йдуть на рівні, це двадцять один відсоток з гаком. Ну, звичайно, ще може змінюватися. Дуже-дуже низьким бачимо партію «Батьківщина» і «Свобода». Спершу ти можеш партію «Батьківщина» охарактеризувати. Ну, про лідерів, да.
Обидві партії, в принципі, перебувають у дуже схожій ситуації, і про них треба говорити спільно. Обидві партії розігрували карту месіанства. Тобто за них голосували, тому що це була абсолютна віра виборця у лідера політичного, там у Юлію Тимошенко або в Олега Тягнибока, і віра про те, що ця партія непогрішима. І тут був певний навіть, скажімо так, культ особистості. І месіанство, воно дуже зле, тому що сьогодні ти месія, завтра тебе першим можуть закидати камінням. І так само відбувається і на прикладі і «Батьківщини», і «Свободи». Свого часу, до речі, «Свобода» набрала дуже високі голоси в дванадцятому році саме за рахунок того, що вона поглинула частину електорату «Батьківщини». Тих, хто розчарувався в Юлії Тимошенко, вони перейшли на, на бік «Свободи». Зараз ми бачимо, що ці партії однаково втратили приблизно половину свого рейтингу, принаймні «Свобода», в тому числі по мажоритарних округах. «Свобода» взагалі мала дванадцять депутатів в минулому, позаминулому році, тепер тільки шестеро, в тому числі в так званих базових, там навіть брат Олега Тягнибока Андрій програв мажоритарний округ там на третьому місці у Бродах. І
І зараз, хто розчарувався в «Батьківщині» і в «Свободі», перейшли до «Самопомочі», так?
частина перейшла до радикальної партії, тому що ми бачимо шість-сім відсотків Олега Ляшка, це ті шість відсотків, які втратила, очевидно, «Свобода». В тому числі така ж сама ротація приблизно відбувалася на виборах до Київради кілька місяців тому. Там так само ми бачили, що та підтримка електоральна, яка була в «Свободі» по місту Києву до парламенту у дванадцятому році, вона приблизно в ті ж цифри перейшли тоді до партії Ляшка. Лише цього разу партії Ляшка не вдалося через масовану, скажімо так, атаку на нього одного з провідних телеканалів, не вдалося ці голоси добрати. По-друге, ну, відчувалося, що люди почали втомлюватися від популізму. На перші місяці Майдану був злет його політичного рейтингу, але наступні місяці люди почали від цього втомлюватися, був вакуум якихось рішучих дій і був вакуум якихось смислів за Олегом Ляшком. Він почав просто критикувати владу в такій доволі популістській манері, і довго це терпіти неможливо. Спочатку це весело, цікаво, за це можна голосувати, але коли це буде продовжуватись чотири наступні роки, То, звичайно, що люди вже не витерпіли навіть кілька місяців. І я думаю, це конструктивний момент, тому що популізм, він вже відходить у минуле в українських реаліях.
Далі що ми бачимо? Бачимо, що комуністів, ну, скоріш за все, в парламенті не буде <laughs> цього разу. На щастя, я так думаю. Як досі вони могли мати таку велику підтримку?
І мають все ще велику підтримку. Південно-східні регіони від семи до восьми відсотків дають комуністичні партії. Тобто є певний стабільний електорат, переважно похилого віку, який далі вперто голосує. Хоча дуже цікаво, більшість цих людей насправді не були, не застали вже Радянський Союз у його розквіті, скажімо так, але все рівно є якийсь красивий міф, що в Радянському Союзі жилося краще, відповідно, люди готові за них голосувати. Хоча вони, ми бачимо, що три, там, чотири відсотки це все-таки багато по Україні. І, ну, якщо навіть, до речі, повернутися до інших радикалів, до тієї ж самої «Свободи», ще під великим питанням, чи «Свобода» і «Батьківщина» взагалі пройдуть, тому що екзитполи давали їм там п'ять-шість відсотків, але Юрій Луценко так натякнув, що за паралельним результатом підрахунку голосів, які там проводить партія влади, вони начебто не потрапляють. Тому, можливо, тут ще будуть ігри з підрахунками. Але найцікавіші результати, думаю, це все-таки об'єднання «Самопоміч» Андрія Садового, тому що це абсолютно нова сила, доволі конструктивна в своїй риториці, яка змогла прийти в парламент і здивувати всіх. Навіть по Чернівцях вони набрали там близько п'ятнадцять відсотків за результатами екзитполів. Це доволі багато, враховуючи, що в них немає тут партійної організації. І, можливо, це був все-таки от п'ятнадцять відсотків, давайте так подумаємо, можливо, трошки більше, це от п'ятнадцять-двадцять відсотків це той конструктивний клас в Україні, який вимагає змін, хоче нових облич і хоче конструктивну проєвропейську силу. Якщо ще говорити про громадянську позицію, згадати, то очікували, що вона прийде до парламенту, у них були високі рейтинги, там десь майже третє місце їм малювали.
Угу.
Не вдалося, рейтинги обвалилися майже в два, може навіть трошки більше рази. Я думаю, що цей рейтинг просто поглинула «Самопоміч». І цьому, очевидно, теж посприяв телеканал один плюс один. Він активно займався Ляшком, активно займався Гриценко, займався фактично обливанням брудом цих політиків і зачищався, скажімо так, майданчик під ті політичні сили, які пов'язують з Ігорем Коломойським, який так само за деякими чутками фінансує об'єднання «Самопоміч».
Ну, там дуже потужно це було, у кожному випуску новин, це всі бачили. Добре, що хтось аналізує і розуміє, а пересічна людина вмикає телебачення і сприймає все, поглинає, що там їй дають просто на тарілочці.
Це, це говорить про те, що ми нічим якісно не відрізняємося від е, так званого поганого, негативного образу південно-східного електорату. Казали під час Майдану, що їх начебто зазомбувало телебачення. А чим принципово відрізняється західноукраїнський електорат, який теж виявився зазомбованим телебаченням? І чим це відрізняється, наприклад, від російської ситуації? Ми говоримо, в Росії править телевізійний ящик, він маніпулює людьми, формулює смисли, і люди фактично вірять у паралельну реальність. В Україні так само легко можна для дванадцятого року, коли Ляшко був потрібен, з нього зробили, скажімо так, політичного героя, і за нього готові були голосувати. Свобода була потрібна, вони були постійно присутні в ефірах Савіка Шустера.
І вони стали прохідною силою, набрали дванадцять відсотків. Тепер вони не потрібні, про них не говорять, відповідно, або навпаки демонізують, і виборець зразу змінює своє ставлення до е, кандидатів і до політичних сил. Тобто це говорить про те, що люди не голосують за цінності, не голосують за ідеологію і, в принципі, готові вірити всьому, що говорить телебачення або радіо, або газети. І насправді, чесно кажучи, це, це, це дуже не... нехороша констатація, да, про наше суспільство. Ми говоримо про євроінтеграцію, але чи ми готові взагалі стати європейцями, якщо ми не вміємо навіть по-європейськи мислити критично?
Ну, якщо ми вже згадали і Європу, то як все-таки в Європі вітають вибори в Україні? Знаю, що вітають. Раді, що все відбулося. Для них це перший крок до євроінтеграції.
Для Європи важлива стабільність, тому Європа буде вітати практично будь-які результати тут. І Росія, зрештою, теж визнає ці вибори, куди вони дінуться. Для Європи важливо, щоб ситуація тут стабілізувалася, щоб ті кошти, які виділяються Європейським Союзом, і ті кошти, які виділяються міжнародними організаціями, щоб вони правильно тут використовувалися. Бо коли війна і якась нестабільність, Європі цього не потрібно. У нас все ще дуже залежить від енергетично від Росії, і будь-яка стабільність їх просто, нестабільність їх дратує. Тому вибори – це добре для них. І практично будь-який результат вони будуть визнавати. І це, до речі, ніяк не говорить про те, що ці вибори були чесними, але все рівно Європа визнає.
Ну, принаймні, говорять і всі спостерігачі, і громадянські мережі, котрі слідкували під час голосування так, на виборах, що менше, менше вже правопорушень, ніж на інших виборах, які ми вже пережили.
Може, це і, і дуже погано, що менше. Раніше ми, принаймні, могли списувати на фальсифікації. Говорили, що фальсифікує влада, там не допускає кандидатів опозиційних до ЗМІ і так далі. А тепер ніби все в порядку, а подивіться, хто проходить. Ківалов, який має як прізвище підрахуй з дві тисячі четвертого року, перемагає на своєму округу. Олесь Довгий одіозний в Кіровоградській області. Це не якась Новоросія, це Кіровоградська область. Десантувався і перемагає по округу. Пилипишин по Києву, який голосував за закони шістнадцятого січня, який фактично пов'язаний був дуже тісно з попередньою владою, він хоч і не, він хоч і програв, але йому там екзитполи дають двадцять два — двадцять три відсотка підтримки в Києві після Майдану, після Небесної Сотні, після всіх цих речей людина, яка спричинилася в Києві, в Шевченківському районі, в самому центрі столиці, набирає спокійно двадцять два відсотки. Да, він визнав свою поразку, але ну, це говорить про те, що якихось фундаментальних змін у суспільстві поки що не відбувається. Тому, а на кого тепер будемо списувати? На війну? Я не знаю, на кого ще будемо списувати. Тепер вже треба списувати тільки на себе. Тільки коли ми це усвідомимо, тоді, можливо, і почнеться якась якісна зміна. Але якщо цього не відбуватиметься, я відчуваю, що буде просто поляризація суспільства. Є част-, більша частина суспільства готова жити в минулому, їх це влаштовує.
Але є пробивна молода частина суспільства, конструктивні люди, і з другого боку радикали, які готові змінювати. І це може призводити до якихось громадських протистоянь у майбутньому. Але тим не менше, майбутнє України будуть творити активні люди. І от саме ці активні люди, які будуть готові виходити на акції протесту, ця меншість, вона може і вирішувати долю держави.
Святослава, нащо нам з тобою далеко ходити і згадувати інші округи по Україні, якщо ми можемо проаналізувати наші на Bukovina? Тож маємо зараз попередні дані, можемо вже розказати. Думаю, розпочнемо з двісті першого округу.
Передбачувано, передбачувано Микола Трохимович Федорук набрав свої голоси, але з іншого боку, ми побачили, що не так багато, як очікували, і не така беззаперечна тепер його перемога в порівнянні з попередніми перемогами. Поступово все-таки його електорат відходить і з'являється запит на нових політиків. Тобто все ще дуже багато набирає Віталій Михайлішин, дуже багато набрала Наталія Якимчук, набирають менш відомі кандидати якісь голоси. Тобто в сумі вони можуть, скажімо так, якби був представлений якийсь один сильний опозиційний кандидат, теоретично він міг би і перемогти Миколу Трохимовича. Але якщо говорити про якість цих виборів, якість кампанії, я теж дуже глибоко шокований. Чесно кажучи, як чернівчанин, я ображений результатом ем, кількох кандидатів. І, зокрема, мене дуже ображає результат Наталії Якимчук особисто. Я не знайомий з нею особисто, вона може бути прекрасною людиною, може бути хорошим депутатом, і я думаю, вона буде дуже гарним законотворцем, тобто вона заслуговує всіх похвал. Але мене ображає, що людина, яку в Чернівцях не знали ще тридцять днів тому практично ніхто, навіть спеціалісти, політологи, ніхто її практично не знав, прізвище не могли правильно вимовити. За тридцять днів людина може створити собі імідж завдяки телебаченню, радіо, і майже третина чернівчан готова віддати за цю людину свої голоси, тому що ця людина представляє політичну партію влади, Блок Петра Порошенка. Тобто це говорить про те, що виборець не критично мислить. Він готовий голосувати за кота в мішку.
Ну, може, в даному випадку можна говорити про нові обличчя?
Ну, звичайно, він готовий голосувати за нові обличчя, але ну, нові обличчя – це теж не панацея. Нові обличчя повинні бути хоча б якось перевірені, хоча б пів, попередні півроку ця людина мала би бути присутня в якось медіапросторі, в публічному, громадському житті. А так, це значить, що будь-яку людину з вулиці можна взяти, вихопити, зробити її новим обличчям, зробити її ротацію на радіо, телебаченні і головне, дати їй бренд політичної партії, яка зараз одна з найрейтинговіших або найбільш рейтингова партія влади. І ця людина має великі шанси перемогти або, принаймні, відібрати там третину чи більшу частину електорату. Це, це, це насправді говорить щось про нас дуже погане. Це говорить, наскільки ми довірливі і Це викликає, скажімо, в мене це не хороші перечуття про чернівчан.
Ну, дивися, ну, Ну, бачиш, та, <laughs> з дві сторони можна розглядати. Раптом можна говорити про свідомого виборця, котрий загуглив, загуглив, а там біографія то просто чудесна. Там і кар'єра хороша, і майстер спорту. Розумієш, ну тут дивлячись дійсно, як обирались, так? Як голосували українці, на що опиралися при виборі.
Я сумніваюся, що більшість виборців користуються Google в Чернівцях і настільки як серйозно ставляться до...
<laughs> Як ти думаєш, все-таки буковинці голосували? Просто що встигли десь схопити з телебачення, то?
Я знаю реальні ситуації, коли люди приходять на вибори і питають один одного, за кого голосувати, за яку партію, за якого кандидата, а ти за кого проголосував? А, ну добре.
Я теж, я слухаю тебе і піду.
І я теж так. І таких дуже багато. І деколи ці люди там насправді не так і багато треба. Деколи кілька сот, кілька десятків голосів можуть змінити повністю весь розклад і перемоги. Тому що виборча система зараз така, що можна виграти там, от як на сімнадцятому окрузі в Аліни Олевич виграв кандидат від партії влади теж. Людина нікому практично невідома, виграв сімдесят голосів і став депутатом міської ради. Тобто
Ну як це сталося? Звідки люди про нього знали? Я не чула про нього, ти не чув.
ні я не чув, і багато хто інший не чув, але ж ми бачимо, що в блоку Петра Порошенка не обов'язково, щоб про тебе хтось чув. Достатньо. І це насправді працювало і раніше. І раніше було таке, що в Чернівцях, коли людина йшла від фронту змін, за неї так само голосували, бо він йшов від фронту змін.
Це дуже погано, коли люди дивляться на лідера, не оцінюючи насправді, хто ж там іде за ним.
Абсолютно, абсолютно. І навпаки, дуже часто може не подобатись партія, може бути достойний кандидат, але люди не голосують, тому що він якось афілійований з політичною партією. Тобто від цього треба відмовлятися. Я вважаю, що виборець повинен виходити з конкретної ситуації, з конкретного кандидата, з конкретної людини, з його минулого і голосувати як є. А якщо він вже голосує за список, то просто оцінювати лідерів конкретно, що вони із себе представляють. І в іншого варіанту немає. Немає якихось готових відповідей на всі запитання, які ми очікуємо від нас своїх кандидатів отримати.
Ну що ж, переходимо до двісті другого округу.
двісті другий округ дуже складний. Ми побачили, що попри всю критику, яка лунала на адресу попереднього обраного кандидата звідти Олександра Фещука, він набирає дуже багато голосів. Тобто люди не оцінюють законотворчу діяльність, не оцінюють ефективність.
Людина була в парламенті.
Була в парламенті, цього достатньо.
<laughs> Все це так.
Цього достатньо. Але тим не менше, я думаю, схиляюсь до думки, що все-таки Іван Рибак переможе. Тут і спрацьовує, що він представляє і владу, і за підрахунком голосів все-таки там схиляються терези на його користь, але перемога буде не дуже певною. У всякому випадку, цей округ, я не думаю, що він наш настільки інтригуючий був. Там, чесно кажучи, майже всі округи в Чернівцях і в Чернівецькій області, вони не були інтригуючими, а ті бесарабські округи, вони завжди найбільше.
Ну, казали, що да, двісті четвертий округ там найбільше.
Так, і відповідно, мені важко оцінювати, як, як себе покаже Іван Рибак у разі обрання народним депутатом. Побачимо.
Просто панац... не, не панацея того, що ви представляєте якусь опозиційну, колишню опозиційну силу, так звану європейську, або, як у нас прийнято говорити, демократичні сили. Так? Те, що ви їх представляєте, ще не означає, що ви будете хорошим депутатом. І по, по результатам дві тисячі дванадцятого року ми це вже дуже яскраво побачили. Тим не менше, якихось там яскравих порушень не було. За результатами, які ми бачили зараз, все-таки там якусь таку інтригу створював мер Сторожинця, який за різними чутками, скажімо так, йому пропонували свого часу підтримати представника влади Івана Рибака. Він начебто відмовився, на знак протесту вирішив сам балотуватися. І, в принципі, карти він особливо поки що, як видно, не поплутав, але набрав великий відсоток по Сторожинцю, що говорить про те, що у нас є все-таки лідери місцеві, які, як переважно це обрані місцеві голови міські, які мають великий авторитет серед населення. І коли вони намагаються балотуватися в якісь інші структури, там, скажімо, в парламент, вище, далі, вони зазвичай отримують високу підтримку серед громадян. От.
Що, переходимо до двісті третього.
двісті третій округ, тут неясний, я от дивився перед передачею в, на сайті Ц В К, чомусь саме сторінка цього округу не відкривалася. Ну, я думаю, це якась технічна неполадка. У всякому випадку він найбільш інтригуючий, тому що там теж розрив е, дуже незначний між е, колишнім регіоналом е, Семенюком і е, теперішнім от, представником влади е, Тімішем. Це дуже цікаво, тому що це говорить про те, що, знову ж таки, Майдан пройшов для багатьох даремно, якщо вони готові голосувати за представників влади. Хоча тут важко оцінювати особисті якості того ж Семенюка, він, можливо, не настільки зап'ятнаний, як хтось інший. І, зрештою, приналежність до партії регіонів – це не завжди говорить про людину, що це вже абсолютно демонізована якась істота і так далі. Але ну, я не просто, дивіться, у нас мільйони людей були в партії регіонів.
Ну, назови хороших регіоналів.
Тобто свого часу змушували багатьох людей на місцях. Просто хтось, скажімо так, крав по, по, по великому, хтось просто числився для кар'єри, хтось так само, як комуністичну партію свого часу в Радянському Союзі вступало дуже багато саме з кар'єрних міркувань.
А хтось менше крав.
Тому тут важко судити. Але це говорить про те, що ну, реванш близький. Реванш близький. До речі, якщо навіть згадати про опозиційний блок, якщо опозиційний блок там набирає дев'ять відсотків, це дає всі шанси можливості двадцять другому номеру Михайлу Папієву, колишньому очільнику Чернівецької обласної державної адміністрації, стати народним депутатом України. По списку, тобто навіть без мажоритарного округу він може повернутися в парламент і в велику політику. Це означає, що ті люди, чиї там так духи минулого, які були вигнані з будинку з Леву, не можуть рано чи пізно знову матеріалізуватися, якщо не в цьому самому будинку, то в якомусь іншому. Це говорить про те, що якісна трансформація суспільства поки що не відбулася. І в цьому сенсі, ну, можливо, двісті четвертий округ, він є якийсь такий частково обнадіючий, тому що малюють перемогу принаймні Максиму Бурбаку. За ним начебто другий по екзитполам іде колишній наш українець і теперішній представник влади Володимир Куліш. Але за попереднім результатом, правда, незначного відсотку переліку голосів по Це Ве Ка, все ще великий відсоток має кандидат Козак, так, який, скажімо, походив по партіях, дуже багатьох теж у кар'єрних цілях, і свого часу він, ну, виглядав дуже одіозною персоною, і те, що його теж ще підтримують взагалі хоч хтось, ну, я думаю, це, це теж говорить про якість наших виборців. Взагалі не можна говорити про якість політиків, не, не оцінюючи якість виборців.
Чому ж виборці, правда, замислюємося деколи над питаннями? Не розуміють, що якщо ж все-таки депутат не хоче зібрати прес-конференцію не перед виборами, а в будь-який інший час, або розповісти про свою діяльність, або зібрати всіх і розказати, ось я це збудував, я цю вулицю зробив, я там щось поремонтував. Але не треба активізуватись перед самими виборами. От ви всіх бачили, прес-конференція двічі на тиждень, скликаємо всіх, розповідаємо, чого ми хочемо йти в парламент. Прекрасно. Зараз вже парламент оберемо. Де ці політики? Чого вони до нас не приїздять? Чого не розповідають, як вони хочуть якихось змін нам?
Публічність не є гарантією успіху політика. Дуже багато є політиків публічних, прозорих, які чесно декларують у свою, свої доходи, своє життя, які відкриті, які дають прес-конференції, які готові відповідати, які готові з'являтися в прямих ефірах, дебатувати відкрито. За них не хочуть голосувати люди, голосують за інерцією. Багато хто, багато хто голосує за тих, хто зробив свою кар'єру ще десь в часи Леоніда Кучми, хто займав великі посади, керівників районних адміністрацій, міським головою був там або ще кимось. І багато з цих людей досі за інерцією людей переважно за сорок років викликають якусь згадку, що от такі були. Ну, при них жилось нібито не дуже й погано, нібито й не дуже добре, і люди за звичкою йдуть і голосують. І їм не потрібні прес-конференції, їм навіть не потрібна велика ротація через телебачення. Вони готові голосувати за інерцію. Це говорить про те, що суспільство все ще дуже інерційне. Я єдине, що покладаю сподівання на молоде покоління, яке вже починає трошки думати головою. Хоча е, значний відсоток молоді взагалі-то ігнорує вибори. Це якраз та переважна частина суспільства, яка ігнорує вибори. Але якщо не вони, то тоді взагалі хто?
Що ж, Святославе, спасибі тобі. Я хочу нагадати, що ж політичним аналітиком Святославом Вишинським ми сьогодні обговорювали попередні результати парламентських виборів в Україні. Я ж з вами не прощаюся, залишайтеся і надалі з телеканалом Чернівецький промінь.